Друзі, коли ми з вами зростали, дорослі без нашої участі і відома порівнювали нас з кимось іншим. Ось подивись, як він вчиться, а ти як? Ось подивись, як вона займається спортом, яка вона сильна, а ти яка? Ось подивись, як він вдягається. Ось подивись, яка вона струнка. Ну і так далі. І коли ми з вами вже виросли, ця звичка, на жаль, назавжди приросла до нас з вами, до нашої натури. Коли ми з вами порівнюємо себе з кимось іншим, ми насправді ухиляємось від Божого задуму, від Його плану відносно нас. І тоді ми якби блокуємо свій життєвий потенціал. Тому що Господь створив кожну людину унікальною. Подивіться на своє тіло. Кожна клітина нашого тіла має неповторне ДНК. Наші відбитки пальців. Вони унікальні. У природі не існує таких прикладів, щоб хтось десь порівнював себе. Тільки людина робить це. Ну, наприклад, орхідея не буде казати троянді: я красивша, ніж ти. Тому що кожна квітка має свою красу. Так і кожна людина має свою красу, має свою велич і ціну у Господа Ісуса Христа. Друзі, так навіщо нам копіювати один одного? Навіщо нам порівнювати себе з будь-яким іншим, хто поруч нас? Або підштовхувати когось і казати: подивись, який він, а який ти. Нам потрібно вчитися бути собою і перестати порівнювати себе з будь-якою людиною, а завжди дивитися угору, на небо, де є наш Небесний Отець, який бездоганний у всьому. Є дуже гарний приклад в Євангелії, де почалися плітки навколо улюбленого учня Христа, навколо Івана.
де другі учні казали, що Христос пообіцяв Івану, що він не буде страждати, що він не вмре до другого приходу Христа. І Петро наважився напряму запитати у Христа, а що буде з Іваном? Давайте цей уривок разом прочитаємо у Євангелії від Івана, остання глава. Обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Господи, а що буде з ним? Запитує Петро. Яка ж відповідь Христа? Це приклад для нас з вами. Якщо я хочу, каже Ісус, якщо я хочу, відрікає йому Ісус, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною, каже Христос не тільки Петру, а кожному з нас. Він каже, яке тобі діло до цієї людини або до цієї? Навіщо ти порівнюєш своє життя з будь-яким іншим? Навіщо ти підштовхуєш когось копіювати другу людину? Саме головніше для нас з вами, і в цьому є сенс життя, це йти за Ісусом Христом. І хай Бог дає нам мудрість завжди бачити перед собою Христа і дивитись на нашого Небесного Отця. Благословінь вам, друзі!
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.